Не хвилюйся про завтра. Завтра саме подбає про себе. Кожному дню досить власних турбот. Ці слова із Євангелія нагадують нам: у Бога є контроль над усім. Навіть коли ми засинаємо, Його рука тримає нас міцно. Тож дозволь сьогоднішньому дню завершитися у мирі, з надією, що новий ранок принесе нове світло. У псалмі написано: «У мирі лягаю і засинаю, бо Ти, Господи, один даєш мені безпеку». Нехай ці слова стануть спокоєм для твоєї душі цієї ночі. Нехай Божа присутність огорне тебе, як ковдра. Ти не сам. Бог поруч. Він пильнує навіть тоді, коли ти закриваєш очі. Господь не дрімає, Він не втомлюється. Коли ти спиш, Він стоїть на варті. Його очі не відвертаються від тебе ні на мить. Його любов не згасає з настанням ночі. Навпаки, у тиші ночі ти можеш почути Його найближче.
Ісус каже: «Прийдіть до мене, усі струджені й обтяжені, і я вас заспокою». Якщо в твоєму серці є втома, тривога чи сум, віддай це йому. Він не осудить, він підніме. Його тиша не порожнеча, його спокій не байдужість. Він приймає тебе таким, як ти є. Молімося разом. Господи, я вдячний Тобі за цей день. Дякую за кожну мить, яку я прожив, за турботу, за Твою ніжну присутність поруч. Зараз, коли день добігає кінця, я віддаю Тобі свій розум, серце і думки. Очисти їх, заспокой. Святий Духу, прийди, війди в мій дім, у мою кімнату, в мій дух, огорни мене тишею з небес. Нехай ця ніч стане місцем зустрічі з Тобою. Говори до мого серця навіть у вісні. Торкнись моїх думок. Переповни мене миром, який тільки Ти можеш дати.
Ти мій пастир, ти моя фортеця, ти світло в темряві. Коли я втомлений, ти мій спокій. Коли я занепокоєний, ти мій орієнтир. Ти залишаєшся вірним, ти не змінюєшся.
Господи, покрий мене своєю любов'ю. Покрий мій розум, моє тіло і душу. Нехай жодне зло не торкнеться мене. Нехай ніч буде наповнена Твоїм світлом. Я вірю, що я захищений. Я вірю, що я під Твоїм покровом. Дякую Тобі за всі моменти, коли Ти був поруч, навіть коли я цього не помічав. Дякую за все, від чого Ти мене вберіг, за ситуації, які змінив, за плани, які перетворив на благословення. Нехай ця ніч буде спокійною, без страху, без нічних жахів. Нехай мій сон буде солодким, як обіцяє Твоє слово. Ти сказав, коли лягатимеш, не будеш боятися, і сон твій буде приємний. Я приймаю цю обітницю. Благослови мої сни, Господи. Нехай вони несуть мені мир, нехай вони говорять до мого серця. Якщо ти маєш щось сказати мені, скажи це ніжно, лагідно, як тільки ти вмієш. Нехай я прокинуся з новою силою, з ясністю і вдячністю. Я здаю тобі всі свої турботи, усе, що непокоїть мене, сімейні справи, роботу, фінанси, світ навколо. Я не можу все це тримати у власних руках, але я знаю, ти можеш. Ти справжній Господь мого життя. Нехай ніщо не тривожить мене цієї ночі. Нехай у моєму серці запанує глибокий спокій. Нехай кожна клітина мого тіла відчує Твою присутність. Ти той, хто освітлює темряву, той, хто говорить «Не бійся, я з тобою». Дякую за Твоє світло. Дякую за Твоє прощення, за Твоє терпіння, за Твою силу, яку я отримую навіть тоді, коли відчуваю себе слабким. З Тобою я маю перемогу. Навіть якщо ворог плете свої пастки, ти знищуєш їх любов'ю. Нехай моє серце буде відкрите лише для Тебе. Навчи мене ходити в Твоєму світлі, жити в Твоїй правді. Пробач мені все, що не від Тебе. Очисти, онови, віднови. Дякую, що ти чуєш цю молитву. Дякую, що ти зі мною, тут і зараз. Нехай ця ніч буде ніччю миру, ніччю Божої тиші, ніччю Його любові. В ім'я Ісуса Христа. Амінь. Якщо ця молитва торкнулась твого серця, поділись нею.